1925 запрошує вас на трансляцію поєдинку передостаннього туру у чемпіонській групі першої ліги. І який це поєдинок? Адже зустрічаються дві команди, які наразі перебувають на перших двох сходинках у турнірній таблиці на арені Лівий Берег. Металіз-1925 приймає епіцентр. «Металіст 19 25, 25 Крістіанам Бам. Яч знову на лівому фланзі у Рашиці. Пас штрафний майданчик. Литвиненко в ту зону вривалися його партнери по команді. Капінус якісно відіграв. Епіцентр залишається з м'ячем. Демченко передача на Кравчука, Той на лінії штрафного Він Вже в штрафному майданчику. Кравчук падає. І це симуляція. Зараз, ймовірно, той епізод десь став ключовим. Зараз передача на Рашицю, той штрафного майданчику прострілює. Рикошет. Дує чергову атаку. Арі Мора. до штрафного майданчика. Це за високо для мба. І тут. Ух! Кравець пішов вперед, тратив м'яч і контратака епіцентра, Передача одразу на Кравчука, який за спини захисників вибігає. Тут не приборкає м'ячу. Двох проти нього. Салюк та Снорніцин. Кравчук залишається з м'ячем. Пробиває за ми штрафного майданчика. М'яч опиняється. Усі ці воріт. Здавалося, втратив нагоду для цієї атаки. Кравчук кравець його навіс. Арі на дальній стійці скидання удару немає. І як тут знову сміливо? Журко. Арі Моура. Ширше є Капінос, Арі грає штрафний на Юченка. Юченко пробиває рикошет. Ті яче приземляється. На сітку воріт Юченко. Його навіс. Салюк пробиває. Зі стартових хвилин цього матчу, так його й продовжують. Інше питання: що цей темп не дає результати. Мара звертається та майданчику, Мба, Юченко. Гол! Дивіться. Мба з Савчуком на спині розвертається. ніби того Савчука не було. Простріляє із лінії воротарського Юрченко. Заштовхує м'яч у ворота. Чудова гра Форварда і чудова гра Юрченка. Як... Передача на Рашицю. Рашиця в штрафному майданчику. Рашиця пробиває лівою ногою. м'яч летить поз ворота. Юченко пробиває, влучає у стінку. Арі, намагається забрати підбирання, не вдається це зробити. Межорко грає на Ерміра. Ермір лівою ногою прострілює. Перехоплення від стіна. Рашиця цього разу навішує на дальню стійку. І... Салюк на Арі Арі на Юченка. Юченко намагався повернути на арі. У дотик не пройшла передача Литвенка на підбиранні. Пробиває Литвиненко. І це не зрозуміло, в який бік е, стінку І відсовувати. Арі там під стінкою. Кравчук пробиває. рикошет! Климець. Його навісна передача. Небезпечно. Гарі чекає підключення Капінуса. Грає у центр на Литвиненка. Литвиненко навішує на дальню стійку. Білих на виході. Дістається, до м'яча. Більшу частину матчу, звісно, Металіст 19-25. Більше м'яче володів. Як зараз здається повернути м'яч на кравчу кайки. штрафну й пробиває. Але цього разу форвардові епіцентри не вдається влучити у площину воріт. Епіцентр знову в атаці. Чурко повернувся на футбольне поле. Демченко пробиває. Відбиває перед собою Варакута. <плес> Демченко пробиває за меж штрафного майданчика. Варакута, здавалося, забирає м'яч, але знову ж таки, що в дощ сьогодні. Слизький м'яч вислизає з руку голкіпера Металіста 19-25. І Іван Бандера є на добиванні першим. Арі... Салюк тут став на годі. Підхопивши м'яч. Капінус. Навіщо є дальність і карашиці не вдається, як слід пробити поворотах. Епіцентр зрідка виходив в атаки і забивав навіс. Тут що? Боротьба триває. Епіцентр забирає м'яч. ось тут Сурнурніцин фолив, лифте. М'яч залишається в епіцентру. Беженарь Крисен підключається. Беженар пробиває рикошет. і М'яч у ці Сиворит. Ось тут ще перед цим якось неорганізовано грали футболісти Металіста 19-25. Тут також е, плацував кравець перед Беженаром, не заважав бити. Беженар пробив рикошет. І м'яч залітає під поперечечку. Салюк, кравець заважають один одному і Крістін виривається на ударну позицію. Капін. На дальню стійку набігав гаджи. Кравчук один в один проти Снурніцина. І кравець не може кинутись на підтримку, оскільки там є суперники паралельним флангом Ляшенко. На ударній позиції вище воріт летить м'яч. Як прокочується м'яч повз футболістів, таріста 19-25. Це складно зрозуміти, який вихід один на один. Удар Варакута цього разу рятує і до того офсайд фіксують арбітри. Снорніцин уперед. У напрямку на стеня. Тут м'яч до Гаджиєва відлітає. То випускає його на Газон. Гаджиєв зміщується у центр, Пробиває лівою ногою. Летів під дальністю. Ком'яч. Капінус на Гаджиєва. Точтрафона майданчику. Прострілює. Голден під праву ногу. Низом віддає передачу. Перехоплення від Демченка. Арімора Мора встигає раніше, ніж Білий. Карі прострілює, а немає кому замкнути на вістрі. Академії металіста 19-25 у вище лізет у Всі пройшли. Удар за штрафного майданчика. Норніцт грає на кравця. Рашиця мчить. Але тут рашиця падає у боротьбі з глібом з Савчуком. Салюк прокидає собі хід, Салюк мчить. Бендера тут страхує зону. Ну і Салюк, Салюк залишається з м'ячем. Він рухається далі. Салюк уже в штрафному майданчику, але Бендера все ж таки допрацьовує. А білик випускає м'яч за межі. Поля на кутовий. Рашиця. Його зміщення у центр. Простріл. М'яч прилітає до Бугая. Бугай штрафного майданчику. Гаджиїв. Підключення Капінуса. Капінус. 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 Лівою ногою пробиває повз ворота. летить м'яч. У Гаджиїв рухається. Капінус. Гаджиї. Гаджиєв штрафного майданчику. Гаджиїв повз ворота пробиває. Переможна серія епіцентра. Продовжується. Вони здобувають чергову перемогу, долаючи на виїзді металіз. 19-25 з рахунком 3-1.